Одна річ, яку я дізнався про C R C, це те, що це не місце, щоб просто сидіти. Ви отримаєте все, щоб не просто існувати в житті. Ви досягнете. Я Лоуренс з Лондона. Працюю у фінансах. До C R C я був християнином за назвою. Я мав наклейку з Ісусом. Це значило, що я був хорошим. Але я робив все, що хотів. Я хотів заробляти гроші і досягати успіху у фінансах. Я, напевно, мав все, що інші хочуть. Я живу в квартирі в Лондоні. Я ходив до Селфріджіз за всім, що хотів. Знаєте, я дуже повільно йшов вперед, щоб сказати молитву спасіння. Я бачив, як багато інших людей йдуть туди. Я бачив радість. Я подумав, що це добре, моє життя класне. Але коли я це зробив, я відчув присутність Бога, я відчув Божий Дух. Потім я пішов туди. Найбільші місця. Господь змінив мою особистість. Я був дуже самовпевнений. Я вірив у свої здібності. Я використовував усе це для себе і піднімав своє его. Це справді змусило мене більше думати про те, як я можу використовувати свої таланти для царства. Це змінило мій погляд на життя, адже стало більше про стосунки з Богом і Христом, і про те, недостатньо бути добрим. Тепер я служу в церкві, я лідер групи. І я також допомагаю церкві. C R C надихає мене, адже воно допоможе вам знайти стосунки з Ісусом. Ви побачите, як змінюється життя. Це змінює серце. Ви не бачите серце, але бачите вчинки.
Якщо вас вразило це свідчення або ви хочете допомогти C R C вплинути на Великобританію та Європу, ви можете легко допомогти, відсканувавши Q R-код або зайшовши на наш сайт. Ваше партнерство з C R C важливе для поширення надії та віри. Дякуємо за підтримку. Якщо ви дивилися це і вам потрібна допомога, або ви хочете дізнатися про Ісуса, не соромтеся звертатися до нас, надіславши листа на info at c r c london крапка com або відвідайте наш сайт для отримання додаткової інформації. Ми тут, щоб допомогти вам.